Головна ялинка міста цьогоріч усміхнена, вона скрізь прикрашена вінницькими символами, новорічними смайлами. Такими собі дідуганами з бородою та мішком подарунків в руках. Вперше цей вінницький тотем новорічного настрою з'явився минулоріч біля резиденції Діда Мороза і відтоді став невід'ємною частиною міських свят.
Чудовий настрій, правда, трошки не, не хватає снігу і такої новорічної атмосфери, а так все чудово, гарне свято, ведучі піднімають настрій, музика чудова, все, все круто.
У нас гарний настрій. Чекаємо миру в нашій країні.
Ми чекаємо.
Чекаємо миру, каже синочок.
Настрій чудовий, очікуємо лише позитиву, миру в Україні. Все, щоб було добре.
Зелена красуня цьогоріч заввишки двадцять вісім метрів. Вона складається з трьох сотень ялинок, які прикрашають дві з половиною тисячі іграшок. Скільки на ній вогників, годі й рахувати, і буквально за мить вони своїм сяйвом ознаменують новорічно-різдвяні свята.
З Днем Святого Миколая! Цей рік, звичайно, для нас був дуже складним. Але в цьому році українці довели, що в них незламний дух, що вони готові виборювати незалежність і європейський вибір нашої держави. Я впевнений, що разом ми здолаємо всі труднощі і всі негаразди, які постали перед нашою державою. В цьому році ми вирішили салюту цього не робити, а ті кошти, які мали би направити на цей феєрверк, ми направимо нашим воякам, які служать в АТО.
Я вам хочу побажати мирного неба над головою. Я вам хочу побажати, щоб дійсно ми нарешті вже досягли тих змін, тих, того доброго, гарного, світлого майбутнього, на яке ми всі чекаємо і заслуговуємо.
Зажигатимуть сьогодні під ялинкою і спеціальні гості Сашко Положинський та гурт «Тартак». Та це не єдині яскравинки цього вінницького вечора.
Ця унікальна ілюмінація засвітилась у сквері Пирогова одночасно із новорічною ялинкою. У композиції десять фігур. Це люди і птахи, що неначе зависли у повітрі. На виготовлення однієї фігури людини витратили сорок метрів гірлянди, в якій понад вісімсот світлодіодів. На птаха шістдесят метрів. Ілюмінація – це новорічний подарунок місту від партнерів столичної рекламної кампанії. На її замовлення світлову композицію виготовили австрійці.
Є дві версії.
Дві версії цієї події вибору цих мотивів. По-перше, у Вінниці є музей авіації. І з цього музею ми дізналися, що був такий громадянин міста пан Олександр Можайський, який дослід, аматор, дослідник, він вивчав горизонтальні рухи птахів і навіть створив якийсь літальний апарат у дев'ятнадцятому сторіччі. Тобто тема птахів у повітрі для Вінниці не чужа. І друга версія – це один із сучасних мотивів, який, ну, є підгледіли в одному європейському місті.
Ну, дуже якось оригінально зробили цього року, повісили, вони такі об'ємні, гарні, дуже приваблюють увагу і діток, і дорослих. От ми сьогодні перший раз вийшли подивитися, як воно все виглядає вночі. Дуже класно.
Мені подобається Чоловік-паук.
Ілюмінація у сквері сяятиме до завершення новорічно-різдвяних свят, тобто до дев'ятнадцятого січня. Щоправда, у зв'язку з енергетичною кризою її вмикатимуть тільки у вихідні, хоча вона і споживає електрики не більше за два вуличних ліхтарі. Тетяна Орлова, Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Спеціально для «Постфактуму».